Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 27 вересня 2014 року, субота. Католицька церква візантійського обряду та інші некатолицькі церкви візантійського обряду сьогодні святкують торжественний праздник Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Східна церква так високо почитає Святий Хрест, що встановила в його честь аж кілька празників у році. Найбільший праздник у честь Святого Хреста Господнього – це праздник Всесвітнього Воздвиження Чесного і Життєдайного Хреста. Треба зауважати, що у святкуванні цього празника не йдеться про звичайне почитання, поклоніння Святому Хрестові, яке буває в Хрестопоклонну неділю. Тут йдеться про зміст свята та про що говорить сама назва празника – Воздвиження, що значить піднесення, тобто окремий урочистий обряд почитання і прослави Святого Хреста. Праздник Воздвиження за допомогою Святого Хреста пригадує про наш обов'язок Святий Хрест почитати, любити і визнавати. Не стидаймося Христового Хреста, каже святий Кирило Єрусалимський у своїй четвертій катехезі. Хоча б хтось його укривав, але ти явно клади його на своєму чолі, щоб демони, бачачи царський знак, дрижали і далеко втікали. Роби цей знак, коли ти їси і п'єш, коли сидиш, лежиш, встаєш або ходиш, слово при кожній нагоді. А святий Йоанн Золотоустий у проповіді про цвинтар і хрест каже: хрест – це трофей проти бісів, оружжя проти гріха, меч, що ним Христос проколов змія, хрест – воля Вітця, слава єдинородного, радість духа, окраса ангелів, укріплення церкви, похвала Павла, твердиня святих, світло всієї вселенної. Цього дня у церкві оголошено строгий піст, але з огляду на те, що свято припало на суботу, повстримуємося від вживання молочних, так і страв тваринного походження, як також зберігаємо помірність у вживанні пісних страв. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Івана з 19 глави, де є такі слова. Та скоро побачили його первосвященники та слуги, закричали: «Розіпни, розіпни!» Каже Пилат їм: «Беріть його ви і розіпніть, бо я жадної провини не знаходжу на ньому». А юдеї йому: «У нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив».
Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у преторію та й каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Не дав же йому Ісус отвіту. «Зо мною не розмовляєш, каже йому Пилат, чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розіп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Тож, зачувши ті слова, вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння на місці, яке має назву Літостротон, а по-єврейському Гаввата. А був то день, коли споготовлювали Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті ж закричали: «Геть, геть, розіпни його». А Пилат їм: «Маю я вашого царя розіп'ясти?» І відповіли первосвященники: «Нема в нас царя, тільки кесар». І тоді видав він його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса, і, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгота, де його і розіп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і на хресті його примістити. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, місце бо, де розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір, а біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому, лиш один з вояків проколов йому списом бік. І потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували.
У нас є закон, і за законом мусить він умерти. Посилаючись на закон, первосвященники не лише бажали смерті Ісуса, але, точніше сказати, шукали собі оправдання. Користуючись авторитетом закону, знімали із себе відповідальність за пролиту кров. Та одначе, чи можемо ствердити, що увесь закон тягне за собою такі наслідки? За всю історію незалежності, як також і в цей буремний час, ми стаємо свідками того, що саме за таким принципом ми живемо і по сьогоднішній день, де закон служить не способом вдосконалення людини та суспільства, але покровом безвідповідальності та неправди. Все це стається наслідком того, що суспільство, творячи свої закони, відкинуло одвічний закон Божий, який даний людині Богом з любові і заради вічного щастя.
Замість того, щоб проклинати місце, де ти впав, варто було б знайти те, на чому спіткнувся. Пауло Коельо.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.